Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Мирослави. Подивимося, що вона прислала. Хочу подякувати Мирославі за те, що чисті намиста. Це для мене дуже-дуже приємно. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки приємно торкатися чистих намист, на відміну від намиста, які носилися і мають уже липкість. Тому це, це мені приємно на дотик, приємно морально і, відповідно, зекономило мій час, що я вже не витрачаю на миття і сушіння цих скарбів. А приступлю зразу до роботи. І що Мирослава прислала? Такі бірюзові намистини. Тут є записочки, бачу, якісь є побажання, я їх перегляну. Перлинки. Це, мабуть, онікс такий. Такі намистини кольорові, білі, коричневі, жовті. Скляні намистини, то ситуар і браслетик. І перламутр. Іду, розберуся з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Мирослави готові, і подивимося, що у мене вийшло. З білого агату я залишила класичним, тільки поміняла фурнітуру на позолочену. Воно таке ніжне, і додати щось мені не хотілося. Тут, бачите, такі намистини гарні, кожна індивідуальна. Із перлин Мирослава просила перенизити і залишити замочок, що я і зробила, але додала гематитові намистини такі матові. Якраз до цього кольору вони дуже гарно підходять, додають такої цікавості. Дала чуть-чуть бісеринок, щоб розділити. Ну і, як я вже сказала, залишила замочок. Бірюзове на тросику я розібрала.
Додала фурнітури, дала роздільні шапочки на великі, дала таку філігранну. На намистини дала бронзові шапочки, а на філігранну дала золоту таку саму шапочку. Ну і перехід на зменшення до замочка. Це намисто Мирослава хотіла, щоб я зробила, як виходить мені, і зберегла замочок. Я забрала ті коричневі намистини, тому що вони облуплювалися, і по кольору вони сюди не підходили. А так як замочок тут, я його зберегла жовтий, я залишила жовті і дала античне золото фурнітуру. Зібрала дві низки. Отак через більші дала бісеринку, а ще мені не вистачало, не виходило по довжині, бо я забрала коричневі, то я такі дала біленькі, маленькі. Вони сюди так вписалися, фактура помінялася, розмір такий, знаєте, як хвильки вийшли, і стало досить цікаво. На всю довжину так пройшлася. І ще використала із попереднього чотири перлинки, просто вони по кольору відрізнялися. Вони такі мають трошечки зеленкуватий перелив, а там ті жовті. Тому я їх відібрала і вирішила тут біля замочку їх поставити. Сутуар Мирослава хотіла, щоб дизайн зберегти, але я його чуть-чуть поміняла. Залишили оцю велику намистину і ці три висюлічки. Але додала на них шапочку і на велику намистину шапочку. Все решту посадила на піни. Ще трошки сюди додала дрібненьких, ті, що були позаду, але замість них я позбирала з інших різні, різні, різні і закінчила замочком. Вони були занадто тонкі, може тут видно, оці крайні. Бачите, які вони тут велика попадає, от яка вона, от манюсінька. Воно було за, вони були замаленькі на закінчення. Тому я їх вирішила зібрати на піни, зробити такі їжачки. Вони, в принципі, так і були, просто я дала менші, більші і менші, ті більші використала, що були. Дала шапочки, ну так поєднала.
Із перламутру і браслетика бірюзового зробила намисто трансформер. Це, можна сказати, також моє авторське намисто. І мені із таких перламутрів воно найбільше подобається. Тут є колечко і прикріплені на замочки, бачите, кожна низочка, і прикріплений подовжувач, ну, мається на увазі на шиї. Але можна укорочувати, можна защіпати за колечко, і вже буде коротше. А це буде просто як вісюлечка. Можна відшпиляти кожну низочку і зробити одну, можна зробити дві-три, можна зробити довге. Одним словом, це є трансформер, і по-різному його можна складати. Посадила на піни, з'єднала ланкою з ланцюжка, додала трошки фурнітури і на закінчення дала ті такі тоненькі. Вони якраз переходять плавно, плавно, бачите, в одну. Дуже люблю цей формат. Я вже декілька, ну, не скажу, що багато, але ну, багато. Ну, порахувати вже важко, скільки я таких зробила. Були і інші кольори, інші поєднання, і, і кількість низок різна, і навіть було на дев'ять. <laughs> Так що дуже мені подобається цей формат. І він цікавий, ожило. А так самі вони гарні, поблискують, і форма ніби цікава, але намисто виходить не зовсім цікаве. А в цьому форматі от, вони дуже цікаво дивляться. І зрешти з того, що залишилося, Мирослава попросила зробити браслетик, я позбирала всі, що були, трошки додала своїх, щоб витягнути довжину. Ну і такий браслетик з тими ті вісюлечки залишила, що були. І це все по переробці. Правда, відео виходить дуже коротке, тому я вирішила вам показати декілька намист з перламутру зі своєї колекції. Посилання на магазин є під відео, так що можна зайти, переглянути, подивитися. Можливо, вам щось сподобається і ви захочете придбати. Там є опис і ціна. І все, що є в наявності. І показую вам сьогодні у відео тільки перламутрові, які є готові. Оце чудове намисто зі згардами, трошки тібетських намистин для яскравості, фурнітури. Ці намистини дванадцять міліметрів мають, десять і тут вісім і шість. Переходить в конектор і гачок.
Фурнітура бронза золото, ну, дуже гарно дивиться. Краса. Є простіше, з білого перламутру, з таким кулоном. Кулон з перламутру складений такий, і є такі намистини, які поєднуються з тим кулоном. Решту все перламутр, на закінчення замочок з ланцюжком. Намистини дванадцять, десять, вісім і шість. Ось такий кулон. Із такого перламутру, дуже якісний перламутр в плані переливів. Кожна намистина має дуже багато перламутру. Вибрано з мушлі самі-самі найсмачні частинки цього перламутру, поєднала з гематитовими граненими матовими такими намистинами. Вони переходять з трьох в одну, замочок з ланцюжком. Дуже таке теж багате, гарне намистечко. І ще є одне намисто з круглого перламутру на три низочки з позолоченим гематитом, фурнітура позолочена, намистинки десять, вісім, шість, такий конектор, матові намистини і такі блискучі. Дуже гарно все поєднано. Закінчення гачок. Ну і тепер уже все. Всім гарного перегляду. До наступних переробок. Мирного дня нам!